Привіт усім! Продовжуємо вивчення економетрики. Наступна тема – оцінка якості рівняння регресії. Головним елементом оцінки якості рівняння регресії є коефіцієнт R квадрат. Чим ближче він до одиниці, тим вища якість нашого рівняння регресії. Цей коефіцієнт називається іще коефіцієнтом детермінації. І коливається він від 0 до одиниці. Давайте розберемо, як його розраховувати. Ось у нас формула. Да? Я її просто перетягну в Excel, щоб не підглядати. І ми подивимось, чого нам не вистачає, яких даних нам не вистачає. Нам не вистачає даних y мінус y середній. Бачите? В квадраті. Епсилон в квадраті ми знаходили. Тобто знаменник у нас уже є, бачите? Точніше, чисельник у нас є. А от y мінус y середнє у нас немає. Тому так і напишемо y мінус y середнє в квадраті. Нам треба прорахувати. Давайте визначимо цю величину. Ось у нас справжнє значення y мінус його середнє. А де в мене його середнє? А я його ще не знайшов. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, щас знайду. Щас знайду середнє. Ось де середнє нашого y. І тепер можна вже робити. І y я дужки не відкрив. Мінус y середнє як константа. Закриваємо дужки в квадраті. А дужки я не в ту сторону закрив, а тепер закрив в ту сторону. Розтягуємо. Розтягнули. І нам треба знайти суму. Знайшли. Тепер у нас є все, щоб розрахувати r квадрат. R квадрат. Знаходимо його. Нам потрібна сума всіх епсилонів. Ось ця сума. Поділити на Поділити на суму всіх різниць, на суму всіх різниць, на оце. І це ж ще не все. Згідно формули, нам треба ще відняти цей результат від одиниці. Тому я в цю формулу попереду пишу одиниця мінус. Натискаю Enter і отримаю коефіцієнт R квадрат. А де я його зробив? Я його не там зробив. Коефіцієнт R квадрат. Його ж треба було тут зробити. Одиниця мінус. Сума всіх епсилонів поділене на суму оцю. А я поділене не вставив. Сума всіх епсилонів поділити на оцю суму. Але нарешті коефіцієнт R квадрат. А я знак не поставив дорівнює. Ясна справа, що при цьому нічого працювати не буде. І ще раз. Так, треба ще раз знайти суму. І знайдемо R квадрат прямо тут. Я коли їжджу туди-сюди, оце поділити на оце. Ось наш коефіцієнт R квадрат. 0,23. Як бачите, якість апроксимації погана. Коефіцієнт детермінації це показує. Так це видно і з графіків. Ось синє – це реальні точки, а червоне – це точки, розраховані за нашою моделлю. Якість апроксимації погана. Ідемо далі. Ідемо далі. Є ще параметр індекс кореляції. Це корінь квадратний із r квадрат. Тобто просто r. Індекс кореляції. Це просто корінь квадратний із оцієї величини. Він дає вже більшу величину. І він характеризує тісноту обраного типу зв'язку між факторами.
В цьому випадку він просто збігається з коефіцієнтом парної кореляції між х та y. Але в усіх випадках характеризує нашу модель завжди параметр r квадрат. Завжди характеризує параметр r квадрат. І цей параметр нам показує, що якість апроксимації погана. Не треба навіть і графік будувати, бачите? Не треба навіть будувати і графік. R квадрат показує, що якість погана. Знайдемо середню відносну помилку апроксимації. Для цього треба взяти епсилон, тобто різницю між y тим і y етім, і поділити на відповідний y. Давайте зробимо цю процедуру. У нас є епсилон в квадраті. Пам'ятаєте? Це я витру. Це ж у нас епсилон, воно в квадраті. Давайте я прямо тут помічу, що це епсилон в квадраті. А нам треба знайти просто епсилон. Щоб знайти просто епсилон, я просто витягну корінь квадратний із епсилон в квадраті. Ось я витяг епсилон квадрат, епсилон я витяг. Так. І нам тепер треба поділити наше епсилон на y. Давайте поділимо. Значить, епсилон поділене на y справжнє. Оце буде результат. Ось наше епсилон. Ділимо на y. Де наше y? Ось наше справжнє значення y. Розтягуємо цю формулу і знаходимо суму. Тепер, коли ми знайшли суму, можна знайти величину відносної похибки. Там написано якось дивно, щось таке незрозуміле. Значить, ми бачимо, що нам треба поділити цю суму на розмір нашої вибірки. У нас 29. У нас 29. І ми з вами отримаємо відносну похибку 0,05. Цю відносну похибку можна також представити у вигляді відсотків. 5,3 похибка апроксимації. Бачите? Достатньо з точки зору методики хороша. Достатньо хороша.
Як бачите, ось яка похибка. Якщо похибка менше 15% середня, то якість хороша. Зрозуміло, да? Тепер нам потрібно скористатися також критерієм Фішера. Для чого він потрібен? Він нам потрібен для того, щоб визначити значущість рівняння і ще й за критерієм Фішера. Ми з вами визначили значущість рівняння за критерієм R квадрат. Да? Вона виявилась поганенькою. Визначили значущість коефіцієнта рівняння. Але нам потрібно іще і знайти значущість за критерієм Фішера. Давайте за Фішером будемо шукати. А тут я прямо напишу Фішер. Будемо з вами знаходити спочатку F розраховане. F розраховане за оцією формулою n мінус m мінус 1 помножити на r квадрат. Ну, ми знаємо, що у нас m дорівнює 1, тому що у нас однофакторна модель, і ми з вами знаходимо цю величину. Значить, 27 помножити на r квадрат і поділити. На що поділити? На m і на одиницю мінус r квадрат. Але m у нас дорівнює одиниці. Тому нам потрібно тільки одиниця мінус r квадрат. Ось у нас розраховане значення критерія Фішера. Тепер знайдемо F табличне. Знайдемо F табличне. Для цього треба скористатися функцією F inv. Де воно? Оце, мабуть. Ні. Мабуть, оце. Перевіримо. Да, ймовірність і ступінь свободи. Ну, ми знову візьмемо 0,95 і ступінь свободи в нього 27. Тут треба дві ступені свободи вказувати. Значить, це якийсь не той критерій Фішера.
АРТ теж вимагає два ступеня свободи. Чорті що. Де мій звичний критерій Фішера? Де мій звичний критерій Фішера? F-тест, можливо. Ні, це не воно. Ну, значить, напишемо 2 рази 27. Отримуємо табличне 1,9. Тепер перевіряємо за цим критерієм. Значить, наше розраховане значення повинно перевищувати табличне значення. Бачите, чим більше розраховане значення F-критерія, тим краще якість моделі. Тим краще якість моделі. В нашому випадку наше розраховане більше табличного. Це означає, що якість моделі у нас прийнятна. Як бачите, ми з вами декількома методами, і методом R квадрат, і за критерієм Фішера знайшли, що наша модель за критерієм R квадрат погана, але з точки зору статистичних розрахунків вона прийнятна. Попри, так би мовити, таку розбіжність тлумачення результатів, хочу сказати, що для використання ця модель не годиться з точки зору R квадрат, але з точки зору критерія Фішера ця модель є прийнятною, хоч вона і погана. Ви повинні це зрозуміти. Ви повинні це зрозуміти. І на такій приємній ноті прощаємось до наступного разу.